Тарас Олександрович, перша гра дебютна вашої команди в екстралізі завершилась нічию. Ну, по-перше, чи задоволені ви результатом? Саме про результат, про гру, потім про
Ну, результатом так. Я задоволений, тому що це дійсно була перша гра. І ми розуміли, що нам буде непросто, тому що деякі гравці зовсім не грали у нас в екстралігі, деякі грали, але вже пройшов, пройшов деякий час. І цей накал, швидкісті, сила, боротьба екстраліги, ну, треба знову прочувствувати, да, відчути, да, відчути.
відчути.
І нам було непросто сьогодні, тому що команда «Сокіл» дуже хороша команда, дуже організована, молоді хлопці, які швид-, швидкі, силовий футзал грають. Ну і ми пропустили два голи зі стандартів, це, ну, дійсно такі помилки. Ми про це говорили, але нічого, ми результатом задоволені.
Ну, а по грі все ж таки, мабуть, відчувалося початок сезону і хвилювання, бо не можна сказати, що команди показали свої, всі свої найкращі якості.
Так, ну ви бачили, вчора дві гри, гри було також важкі, да, і е, сьогодні вона була непроста, тому що, ну, дійсно, початок сезону, команди після зборів вкатуються в сезон. Ну, я думаю, що дедалі більше воно буде якість покращуватися.
Ну і одне питання, вже не буду вас довго затримувати. У вас бразилець Морено помічений. Які перспективи, що в екстралізі буде хоча б один легіонер?
Ну, мабуть, ми не отримали ще трансфер на нього, але будемо сподіватися, що, можливо, на наступній неділі вже буде трансфер, і він буде готуватись до гри з Ураганом.
Дякую за коментар.
Дякую.